Сьогодні ми поговоримо якраз про забрози так званих рейтингів, які вимірюють начебто потужність армій світу. А насправді вводять нас з вами в оману. Днями в медіа активно поширилась наступна інформація. Збройні сили України посіли 20 місце у рейтингу найсильніших армій світу за версією веб-сайту, що містить рейтинг сукупної військової потужності кожної країни світу. Цей рейтинг називається Global Firepower. Ті, хто складав цей рейтинг, пишуть наступне. У 25-му році Україна залишається втягнутою в криваву війну проти сусідньої Росії. На піку своєї потужності та за підтримки Заходу країна піднялася в рейтингу, тобто до 25-го року, аж до 15-го місця. У наступні роки рейтинг знизився, оскільки військові зусилля застопорилися, і тепер країна перебуває під загрозою на тлі послаблення зобов'язань Заходу, мінливого європейського політичного ландшафту і нової американської адміністрації. Проте країна зберігає місце у 20 з найкращих армій світу. Перед тим, як коментувати з точки зору загроз саме інформаційних і маніпуляцій інформаційних, давайте послухаємо, що про ці рейтинги говорять самі військові, українські військові. Заступник командира 3-ї штурмової бригади майор ЗСУ Максим Жорін назвав його смішним. Черговий смішний рейтинг найпотужніших армій світу, де Україна посідає 20 місце, вдумайтеся, після Індонезії, Єгипту і Пакистану. По словами військового, доречно було б керуватися принципом, який враховує досвід сучасної війни, а не кількість. А він є тільки у двох країн світу, говорить військовий. Фактор ядерки взагалі можна не враховувати. Чим керуються ці експерти, які стали рейтинги, складно зрозуміти, бо сьогодні головне досвід сучасної війни. Ось слова людини, яка воює. Ось слова людини, яка знає сучасну війну. І ці рейтинги їй здаються дійсно смішними, тому що ті фактори, які там можуть враховуватись, вирогідно не враховують о тих бойових якостей, яких набуває армія кожного дня, як українська, так, на жаль, і російська у сучасній війні.